п'ятдесят років виповнилося Коломийському садово-городньому товариству «Мічурінець». На офіційну частину зібралися найкращі городники міста, представники таких товариств інших населених пунктів та гості із Києва. Про товариство більше розповість Надія Ніплюхіна.
Чотири тисячі садоводів належать до Коломийського товариства «Мічурінець». Майже всі вони приватизували свої земельні ділянки, загальна площа яких понад триста гектарів. Більше двох тисяч садоводів – це пенсіонери, які вже багато років є належними членами товариства, розповідає його керівник. За час його керівництва товариство набуло іншого вигляду, багато проблем вдалося вирішити.
Стараемся произвести трудоучастие садоводам. Это подвоз гравия, значит, дальше укладка труб водосточных. Садоводы обращаются с разными вопросами. Решаем мы сами, члены правления. Если у нас не решается, мы обращаемся в міську раду. Нам помогает голова міста Бартейчук, Дмитро Микола Иванович Педлипчак.
Головні садоводи скаржаться, що люди не хочуть обробляти землю. Одна із причин цього – пом'якшення нашого законодавства.
Колись, якщо ти рік не обробляв, виключали, прийшла нова людина і працювала на ділянці. А тепер ділянка стала власністю. Ніби законодавчо передбачено, але це дуже багато є мороки, щоб забрати цю ділянку. Треба доказати, що він використовує не за призначенням цю ділянку. А вже потім через суд можна, так сказати, виключити членів товариства і забрати цю ділянку і дати другому чоловіку. То купив собі пару ділянок, купив і чекає, коли земля стане дорожча, щоб на ній ще заробити.
Коломийське товариство «Мічурінець» відоме у всій Україні. Наші садоводи чи не найкраще обробляють землю, а правління дбає про порядок і перспективу товариства.
Наше садоводство на хорошем счету на Украине. Оно, значит, приняло пять лет назад делегацию Всеукраинской рады садоводов. Они здесь проводили свою нараду, очень отзываются лестно о садоводстве Мичуринец. Садоводство Мичуринец знает вся Украина. Я участвую во всех, значит, во, э, съездах, конференциях садоводческих товариществ.
У багатьох містах України є ще одна проблема, розповідає Ярополк Кізюк. Багато товариств стають кооперативами, а це вже необхідність платити податки та здавати звітність. Багато земель – власність самого товариства, які воно може втратити.
У нас є випадки такі, що забирають цілі товариства, прямо забирають за надумані борги, ну, спеціально створюється борг, і суд ніби закону вирішує, що значить, все майно, яке є, це і ділянки, і будинки людські, все йде, бо вони як, вже як пайовки там виступають. Ну, у нас, слава Богу, в області ми слідкуємо за цим.
І по Франківській області таких випадків на даний час не зафіксовано.
Проте про проблеми у день п'ятдесятиріччя говорити не дуже хотілося. На урочистому засіданні присутні вітали один одного. Найкращі садоводи отримали святкові медалі із нагоди ювілею, грамоти вручили Всеукраїнська рада товариства садівників і городників України та правління садівницького товариства «Мічурінець». До речі, із першого вересня ділянки можна приватизовувати безкоштовно. На це уряд України виділяє із стабілізаційного фонду шість мільярдів гривень.